Вітаю, шановне товариство. Ем, Сьогодні до вашої уваги коротка відеоінструкція по взаємодії та налаштуванню програмного забезпечення krakenSDR для пеленгації, також відомого як е, krakenSDR Duo. Ну, перш за все, треба перейти до веб-інтерфейсу програмного забезпечення. Я використовую localhost ем, в якості I P-адреси через те, що в мене Kraken підключений до того самого комп'ютера, з якого здійснюється цей запис. Якщо ви використовуєте віддалений комп'ютер, малину, апельсинку, то вам відповідно треба замінити localhost на I P-адресу цього комп'ютера. Хочу зауважити, що якщо ви тільки нещодавно запустили програмне забезпечення Kraken і намагаєтеся перейти на його веб-сторінку, то це може на початку займати досить тривалий час. Це пов'язано з тим, що програмне забезпечення Kraken компілює деякі свої частини з метою підвищення швидкості обробки. І в залежності від потужності вашого комп'ютера це може займати навіть декілька хвилин. Тим не менш, якщо ви не можете потрапити на цю сторінку впродовж тривалого часу, на це може бути декілька причин. Перш за все, програмне забезпечення може банально не працювати, і вам треба перевірити, чи все добре з вашим віддаленим комп'ютером, або налаштування мережі, в якій ви знаходитеся, такі, що блокують ваш доступ, в першу чергу firewall. Тим не менш, якщо у вас все вдалося і ви бачите перед собою веб-інтерфейс, перше, на що треба звернути увагу, це панель D A G Subsystem Status. Це панель, яка відображає статус підключення, обробки загалом програмного забезпечення Kraken. За номінальних умов всі статуси тут повинні бути зеленими. Якщо ви бачите, що більшість з них не заповнені, стоять прочерки, деякі з них червоні, це, скоріш за все, вказує на те, що програмне забезпечення не може комунікувати з Kraken. І це в абсолютній більшості випадків пов'язано з це може бути пов'язано з тим, що Kraken у вас не під'єднаний до комп'ютера, але якщо все під'єднано, то в більшості випадків це пов'язано з недостатньо адекватним живленням Kraken або з неякісними U S B кабелями.
Ем, і це те, про що вам треба буде подбати е, в першу чергу. Якщо ж у вас е, статуси оновлюються, але вони червоні е, або жовті, і ви, наприклад, бачите, що він намагається калібруватися вже впродовж декількох хвилин, це також є ознакою того, що у вас якісь проблеми з живленням, і вам треба переконатися, що ті модулі живлення, які ви використовуєте, вони забезпечують необхідний для Кракена струм, і, і ті кабелі, які ви використовуєте, можуть цей струм доставити до Кракена без суттєвих падінь напруги. Але якщо ви все ж таки досягли стану номінального, коли у вас всі статуси зелені, то треба перейти до процесу налаштування Кракена. Перш за все, мабуть, варто налаштувати параметри станції. Це те, як ви хочете назвати Кракен. В моєму випадку E A один. Вам також треба зрозуміти, чи ви будете відправляти дані з Кракена в якусь агрегаційну систему. В моєму випадку D F-агрегатор, тому у мене формат даних, який надсилає Кракен, обраний D F-агрегатор. Також дуже важливо налаштувати G P S-координату. Якщо ви, якщо ви плануєте використовувати Кракен в складі якоїсь системи, то дуже важливо налаштувати координату антени Кракена. Якщо в склад вашого комплексу входить G P S, який підтримується G P S D, то ви можете в якості Location Source обрати G P S, і тоді ваші координати будуть встановлені відповідно до даних приймача G P S. В більшості випадків споживацькі приймачі G P S не можуть визначати напрямок на справжню північ без руху, тому вам все одно доведеться налаштувати напрямок власноруч. В більшості випадків оператори налаштовують антенну на справжню північ, і тоді в якості азимуту антени Heading вам треба встановити нуль. Якщо ж у вас G P S, який, двоантенний G P S, який може визначати напрямок навіть коли без руху, тоді ви можете налаш-, тоді ви можете отримати налаштування азимуту антени безпосередньо з G P S також. Е, далі, е, для м, спрощення вашої роботи бажано налаштувати м, формат, в якому Kraken м, показує азимут. З коробки це Polar, ам, з коробки це Linear, а, але я рекомендую вам обрати компас, тому що в такому випадку е, Kraken буде визначати азимут а, як кут е, з півночі на схід, що дуже вам полегшить е, читання цих даних або навіть ручне перенесення в якісь системи ситуативної обізнаності. Також дуже е, зручною функцією є Spectrum Peak Hold, е, який дозволяє на спектрі зберігати огинаючу е, сигналу. Е, і це дуже спрощує роботу, коли ви працюєте з імпульсними сигналами, е, в першу чергу П П Р Ч. Е, Це дозволить вам зрозуміти, де відбувалася трансляція, е, і, можливо, поставити туди маркер і чекати, поки імпульс залетить знову на цю частоту, і взяти його пеленг. Коли ви це зробили, е, один з найважливіших параметрів, який треба встановити дуже обережно, е, це тип антенного масиву. Ем, Він буває трьох типів, е, практично двох. Е, я- Мені невідомо використання якихось альтернативних е, масивів, але м, найбільш розповсюдженіший це Uniform Linear Array, е, це лінійний масив, однорідний лінійний масив, та Uniform Circular Array, це однорідний циркулярний масив. Е, В моєму випадку антени встановлені в циркулярний масив, тому обрано е, U C A. Е, Далі вам треба встановити характерний розмір масиву. Е, Якщо це лінійний масив, то це відстань між елементами. Якщо це циркулярний масив, то це радіус масиву. Е, Якщо е, варто зауважити, що цей параметр ем, не є довільним, Е, він завжди повинен відповідати геометричним розмірам тієї антени, яку ви використовуєте. Якщо ви самі її робили, то ви розумієте, які ці параметри. Якщо ви отримали комплекс від того і не знаєте, які, які характерні розміри у антени, вам треба зв'язатися з розробниками і переконатися, е, і спитати у них е, точний розмір е, антени, тому що це безпосередньо впливає на пеленгацію.
Е, В моєму випадку встановлено п'ятнадцять сантиметрів, це відповідає реальності. Якщо ви змінюєте антенну, якщо ви отримали комплекс з декількома антеннами, які розраховані на різні діапазони частот, то при зміні антени вам, відповідно, треба не забути встановити розмір відповідно до тієї антени, яку ви використовуєте. Коли ви це зробили, в принципі, можна переходити до пеленгації. Треба зрозуміти, в якому діапазоні частот ви будете, будете це здійснювати. Наприклад, я можу почати пеленгувати в ей ес ем діапазоні вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Я встановлюю відповідну центральну частоту смужки огляду. Натискаю «Оновити параметри приймача». Кракен переналаштує е, програмне забезпечення, е, зробить відповідну калібровку. Е, і коли у вас статуси знову стали зеленими, ви можете переходити е, до пеленгації. Окремо хочу сказати про значення підсилення під, е, приймача. Я дуже рекомендую вам використовувати автоматичне з двох причин. Перш за все, це дозволить вам максимізувати співвідношення сигнал-шум для тих сигналів, які ви пеленгуєте, і це має ем, ем, безпосередній вплив на якість пеленгації, ем, тому що вона зростає з значенням співвідношення сигнал-шум. Це перше. А друге, це те, що автоматичне підсилення може допомогти вам запобігти пошкодженню приймача через те, що коли в смужці огляду, коли, коли на вхід приймача потрапить дуже потужний сигнал, він спробує зменшити підсилення наскільки це можливо, для того, щоб унеможливити пошкодження. А вже ж сигнал може бути настільки потужним, що цього може бути не досягти, і ви все одно пошкодите сигнал. Якщо ви використовуєте фіксоване значення підсилення, наприклад, ви шукали якийсь слабкий сигнал, ви поставили максимальне підсилення сорок дев'ять децибелів шість і, і залишили його на ніч. В такому режимі залетів якийсь дуже потужний сигнал, і кракен може бути пошкоджено, він може згоріти, і, або ще гірше працювати некоректно, і ви цього не зрозумієте. В будь-якому випадку, якщо ви чітко не усвідомлюєте, що ви робите, я вам рекомендую використовувати автоматичне підсилення приймача. Це суттєво спростить вашу роботу. Далі ми натискаємо спектрум. Тепер у нас Навіть на моєму комп'ютері це може займати деякий час. Тепер ми бачимо перед собою спектр з центральною частотою вісімсот шістдесят вісім мегагерц, шириною два і чотири мегагерци. Це майже максимально, що дозволяє отримувати приймачі на базі R T L S D R. Ми бачимо купу різних сигналів. Зараз ми не налаштовані на жодний з них, і пеленгація не відбувається, про що нам каже червоний колір маркера. Це Далі ми можемо просто клацнути на один з сигналів. Маркер стає зеленим, і ми також отримуємо значення азимуту пеленгації в цій маленькій, в цьому маленькому напису зверху сорок шість градусів. Ми можемо подивитися на те, як виглядає псевдоспектр пеленгу, якщо клацнемо на панель до Estimation. Ми бачимо таку дивну форму. Є дуже багато, є принаймні три пелюстки, я можу тут побачити. Це є ознакою того, що у нас мультипаth, тобто основний сигнал відбивається якихось поверхнь і залітає на антенну додатково до основного сигналу. Якщо в цьому випадку пеленг, в принципі, достатньо виражений основного сигналу, він дійсно десь на тридцять дев'ять градусів, на сорок градусів. Якщо ви бачите, скажімо, не такий виражений пеленг, який розподілений однорідно по цьому полярній, полярному графіку, то вам треба подумати про те, щоб перенести антенну в таке місце, де перевибиття зводиться до мінімуму. Тобто воно не повинно стояти біля якихось поверхонь, воно бажано не повинно стояти десь серед дерев тощо. Тобто антенна повинна мати пряму видимість на ціль, яку ви намагаєтеся пеленгувати. Також варто зауважити, що для Спрощення роботи. Я використовую автомат сквелча. Ем, як зазначено тут, е, хочу ще раз подякувати військовослужбовцю сто двадцять шостої бригади ТРО за розробку цього функціоналу, тому що він суттєво полегшує е, пеленгацію за допомогою Кракена. Е, І якщо у вашому програмному забезпеченні Squelch стоїть не автоматичний, то я вам дуже раджу перевести його в режим автомату. Це суттєво зменшить ризик хибних спрацювань. І ви зможете таким чином отримувати ем, тільки, тільки дані, які варті уваги. Якщо ми поставимо, наприклад, маркер на цей імпульсний сигнал тут, побачимо, що за відсутності сигналу пеленг не відбувається, маркер червоний. Але якщо, якщо сигнал з'являється, то маркер перетворюється на зелений, відбувається пеленгація, і зверху ми бачимо значення пеленгу саме в той момент, коли імпульс залетів і програмне забезпечення Kraken змогло порахувати для нього пеленг. Також наостанок хочу зауважити, що Kraken має функціонал автоматичного пеленгування максим, сигналу максимальної амплітуди в смужці. Це може бути корисно тим, хто не є оператором ер ер, які користуються Kraken, залишили його в місці, і він там щось автоматично пеленгує. Ви точно не знаєте, яку частоту ви хочете пеленгувати, тому ви можете в конфігураційній панелі програмного забезпечення перейти до V F O Mode і поставити Automax. В такому випадку ви побачите, що маркер стрибнув автоматично на оцей сигнал, бо він є найпотужнішим в смужці огляду. Але коли з'являються більш потужніші сигнали, він стрибає на них, ну і відповідним чином здійснює е, пеленгацію. А вже ж цей режим практичний тільки якщо ви використовуєте якесь програмне забезпечення для агрегації даних з Кракена. Тоді всі ці пеленги туди залетять, будуть оброблені, будуть, якщо використовувати більше ніж один комплекс, буде пораховано перетини. Ну і ви можете зрозуміти потім на мапі, де приблизно знаходилося джерело цих сигналів. Ну, на цьому все. Дуже дякую за увагу і успішних вам пеленгів.